Дев'ятниця на честь Найсвятішого Ісусового Серця. Повчання. Це набоженство – одне з найбільш поширених практик на честь Божого Серця. Воно обіймає 9 різних молитов, що відповідають 9 ангельським хорам. Збираються разом 9 набожних до Христового Серця осіб, і кожна витягає собі жеребом одну з тих молитов, що їх має потім цілий місяць говорити. Тягнення жеребу повторюється кожної першої п'ятниці. Кожний із любові до Пресвятого Христового Серця приймає на себе ці зобов'язання. Однак вони не зобов'язують совість так, що людина не провиняється навіть малим гріхом, якщо їх не виповнить. Це такі зобов'язання. Перше. Кожного дня мовити витягнену жеребом молитву. Друге. Часто наближатися до святих тайн, особливо в першій п'ятниці місяця, щоб одержати запевнення Великої Обітниці. Третє. В особливіший спосіб молитися за своїх товаришів, щоб Пресвяте Ісусове Серце зілляло на них і їхні родини своє благословення і ласки. Молитва другої особи у злуці з хором херувимів. Молитва пожертвування. Мій Господи Ісусе Христе, у злуці з Твоїми безконечними заслугами жертвую Тобі всі свої думки, вчинки і терпіння на відкуплення моїх гріхів, за потреби Святої Церкви, розширення Твого Царства на землі, за навернення грішників та за душі в чистилищі. Моя дорога Мати, пречиста Діво Марія, випроси мені ласку сердечного набоженства до серця Твого Сина. Почуття. Мій безмежний, вічний, всемогутній Боже, величаю Твій безконечний маєстат, схований під євхаристійними формами. Чому так мало тих, що величали б Тебе духом і правдою? Ти мене обдарував такими великими ласками. Чому ж я так мало думаю про Тебе і так легко забуваю, що у всьому завдячую Тобі, моєму Творцеві?
Зроби так, щоб я відтепер кожної хвилини повторював перед Тобою цей клич любові. Кожної хвилі величаю Тебе, велика тайно, живий небесний корме. На всі дні благословимо Тебе і славимо ім'я Твоє на віки вічні. Відвідування. Тут, мій Ісусе, перед святим кивотом таємно звеличують Тебе небесні духи, разом із гарячими звеличаннями Твоєї найсвятішої Матері, святих ангелів і всіх святих прийми і мої недосконалі звеличання. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Мій Боже, хай величає Тебе кожний дух, хай любить Тебе кожне серце, хай покориться Тобі кожна воля, хай усі схиляються перед Твоїм Божим маєстатом. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Мій Боже, хай величає Тебе кожний дух, хай любить Тебе кожне серце, хай покориться Тобі кожна воля, хай усі схиляються перед Твоїм Божим маєстатом. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Мій Боже, хай величає Тебе кожний дух, хай любить Тебе кожне серце, хай покориться Тобі кожна воля, хай усі схиляються перед Твоїм Божим маєстатом. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Мій Боже, хай величає Тебе кожний дух, хай любить Тебе кожне серце, хай покориться Тобі кожна воля, хай усі схиляються перед Твоїм Божим маєстатом. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Мій Боже, хай величає Тебе кожний дух, хай любить Тебе кожне серце, хай покориться Тобі кожна воля, хай усі схиляються перед Твоїм Божим маєстатом. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Мій Боже, хай величає Тебе кожний дух, хай любить Тебе кожне серце, хай покориться Тобі кожна воля, хай усі схиляються перед Твоїм Божим маєстатом. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Мій Боже, хай величає Тебе кожний дух, хай любить Тебе кожне серце, хай покориться Тобі кожна воля, хай усі схиляються перед Твоїм Божим маєстатом. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Мій Боже, хай величає Тебе кожний дух, хай любить Тебе кожне серце, хай покориться Тобі кожна воля, хай усі схиляються перед Твоїм Божим маєстатом. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Мій Боже, хай величає Тебе кожний дух, хай любить Тебе кожне серце, хай покориться Тобі кожна воля, хай усі схиляються перед Твоїм Божим маєстатом. Духовне святе причастя. Мій Ісусе, я вірю, що Ти перебуваєш у пресвятій тайні Євхаристії. Люблю Тебе над усе і тужу за Тобою. Тепер не можу прийняти Тебе у вигляді євхаристійних форм, тож бодай духовним способом прийди до мене. Коли ж Ти вже прийшов до мого серця, вітаю Тебе, обіймаю і увесь єднаюся з Тобою. Не дозволь, щоб я коли-небудь відлучився від Тебе. Заклик до херувимів. О блаженні херувими, вибрані начальники небесного двору, що маєте таке глибоке знання про безконечний Божий маєстат, про безконечну ніжність Його любові. Випросіть для мене те, щоб я завжди з великою увагою перебував перед найсвятішими тайнами і відтепер завжди з великою любов'ю приймав Ісуса в святому причастю, щоб так багато посвятити Йому за всі мої дотеперішні зневаги і байдужості. Святі ангели, звеличуйте Ісуса за мене вдень і вночі, звеличуйте Його за всі сотворіння. Амінь.